Модний детокс. Чи корисний він для нашого жіночого організму? Давайте розбиратися. Ну, по-перше, жіночі статеві гормони, вони не люблять різких змін. Вони люблять стабільність та регулярність. Що таке детокс? Це пити одні соки, або обмежувати себе в харчуванні, або взагалі голодувати. Це все зайвий стрес для жіночого організму і, відповідно, для гормональної системи. Що потрібно робити, що може бути корисне? Це зробити паузу з алкоголем, пити достатню кількість води, правильно харчуватися, виключити солоне, смажене, жирне, додати клітковину до свого раціону. Також дуже корисні прогулянки на свіжому повітрі, помірна така активність. Ну і, звісно, дуже важливий сон. Спати потрібно хоча б 7 годин і лягати спати раніше хоча б до 23 години. Все це допоможе відновитися вашому організму та правильно відпрацювати печінці та ниркам. Вони, повірте, вже працюють і виводять всі токсини. Все це допоможе відновленню без стресів. Тож не потрібно карати свій організм після свят, потрібно тільки дати трошки часу на відновлення. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви детокс, які методи. Будьте здорові! Па-па!